Його дочку збезчестили, де його сини за це відомстили. І написано, Яків каже такі слова. Книга Буття, тридцятий вірш тридцять четвертого розділу книги Буття. І сказав Яків до Семена та до Левія: ви зробили мене нещасливим, бо зробили мене зненавидженим у мешканців цього краю, у хананеянина і перезеянина. Ми люди нечисленні, а вони зберуться на мене та й поб'ють мене, і буду знищений я та мій дім. Сталася така недобра річ, і дочка збезчещена, і зараз е, така небезпека, що люди, чи оті, хто там живе кругом того міста, зберуться і відомстять Якову за тих його синів, які там також зробили недобру таку справу в тому Сихемі. Але далі написано, що Бог проговорив до Якова. І що Бог каже? І сказав Бог до Якова: уставай, вийди до Бет-Елу, і там осядься, і зроби там жертівника Богові, що явився тобі, як ти втікав був перед Ісавом братом своїм. І сказав Яків додому свого до всіх, хто був із ним: усуньте чужинних богів, які серед вас, і очистеся, і зніміть свою, і змініть свою одіж, і встаньмо, і підім до Бет-Елу, і зроблю там жертвенник Богові, що відповів мені в день мого утиску, і був зо мною в дорозі, якою я ходив. І вони віддали Якову всіх чужинних богів, що були в їхніх руках, і сережки, що в їхніх ушах, а Яків сховав їх під дубом, що перед Сихемом, і вирушили вони. І далі написано, що Бог навів страх на тих мешканців цього краю, що вони за ним не побігли, не зробили зла Якову, бо Бог зберіг і схоронив його. Але чому Бог схоронив? Написано, тому що Яків зрозумів, що що то не є ладно в його сім'ї, що і одежа Діни була невідповідною, тому що він каже, змініть свої одежі, яка привела її до того безчестя. Він побачив, що його родині є оті чужинні боги, яким кланялися, повідавали оті сережки з вух і всяке те, що воно там було, страх привів їх до того розуміння, що це все треба залишити, віддати, закопати там.
Тому що піти перед лице Боже, чинити жертву Господу там в Бет-Елі, де свого часу Яків обіцяв, що він там принесе жертву Господу, віддасть десятину з того всього, що там він набуде. Яків ці речі обіцяв, але він так не зробив. Йому було добре жити в Сихемі, і він, напевно, і не планував, що піде ще туди, в той Бет-Ел. Але всі ці проблеми, які його спіткали, його сім'ю, і Бог йому нагадує про цю його обітницю і каже, піди туди, в той Бет-Ел, і там принесеш мені жертву. І Яків згадав про ці речі, що він обіцяв, і каже, підемо, ми то зробимо, але підемо, коли все це усуньте чужиних богів, які серед вас, очиститеся і змініть свою одіж. Браття, сестри, тут для нас є також є небезпека. Я зробив одну виписку також з журналу «Слово християнина», хто читав його. Там є одна така річ, на яку я хотів би нашу увагу звернути. Свобода для християн з собою приносить в церковь три проблемы. Это либерализм, материализм и атеизм. Это слова Нику Кутлица. Либерализм – излишняя терпимость, снисходительность, вредное попустительство, словарь Ожегова. Материализм – это искание христиан материальных благ больше за все вечное, святое и духовное. Атеизм – это совсем отрицание существования Бога. И поэтому грех – это все то, что не позволяет человеку войти в небо. Но чтобы грех признать, в первую очередь нужно его осознать. А осознание приходит через просвещение, которое приводит к искреннему покаянию и оставлению греха. Апостол Павел в послании к Галатам, пятой главе, говорит такие слова, как «Дела плоти известны, они суть прелюбодеяние, блуд, нечистота, непотребство» и так далее. Кто поступает так, Царствие Божие не наследует. Что такое непотребство? Это использование человеком чего-либо противоестественного, противоречащему разуму и здравому смыслу. Это курение, наркотики, это азартные возбуждающие игры, это перекрашивание волос, бровей, ногтей, губ в неприродный цвет с целью придания своей внешности противоестественного вульгарного вида.
Нанесение татуировок, наколок, пирсинг, прокалывание ноздрей, бровей, пупка и, и так тому подобного. Это трансвестизм, надевание, ношение одежды, которая характерна конкретной культуре для противоположного пола. Это различные развлечения греховного характера и оттенка. Браття і сестри, свобода, яку нам Господь дав вже майже тридцять років в нашому краї, вона також дає отакі речі, як свого часу Яків вернувся. І в тій свободі, всьому тому, що він мав достатку, не дивився, в чому і Діна ходила, яким богам служать його родичі, що там воно є, думав, що так воно буде все. Але прийшла біда, прийшла тривога, і прийшлося йому щось змінювати. І коли змінив, то бачимо, Бог захистив, Бог заступився. І пізніше там в Бет-Елі Бог говорив до нього, каже такі слова: «Я Бог всемогутній, плодись і розмножуйся, народ і громада народів буде з тебе, і царі вийдуть із стегон твоїх, і той край, що я дав Авраамові та Ісаакові, дам його тобі, і нащадку твоєму по тобі дам я той край. Я Бог всемогутній». По правді, всемогутній наш Господь і всіх цих обставин, які сьогодні кругом нас, зберегти, підтримати, але тільки тоді, коли ми також залишимо всякий гріх, оставимо все недобре, приліпимося серцем до Господа і будемо в святості, в чистоті і правді служити нашому Господу. І на останку нагадую такі слова, де апостол Павел в післанні до Коринтян каже такі слова. В першому післанні до Коринтян, п'ятнадцятому розділі, п'ятдесят сьомим віршом. «А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав». І в шістнадцятому розділі закінчує такі слова і каже: «Тому пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, будьте міцні, хай з любов'ю все робиться у вас». З любов'ю до Господа, з любов'ю один до одного. І коли буде та щира любов і та вірність перед Господом, Господь збереже, Господь проведе і Господь не оставить. Коли будемо шукати Його, коли подібно, як Давид говорив, що ранком, опівдні і ввечері, каже, я кличу, шукаю Господа, а Господь мені поміч, почує, підтримає і каже, не дасть він праведному захитатися. Ми помолимось до Господа і за все йому подякуємо. Амінь. Молимось.
Господь, слава Тобі! Господь, подяка Тобі! Хай буде ім'я Твоє звеличено, Ти є Бог всемогутній, і Твоє ім'я величне і славне, і благословене. І перед Тобою, Господи, ми низько преклоняємося, тому що високо рука Твоя піднята, Господи, і суди Твої звершаються на землі. І дай нам, живущим на землі, навчатися Твоєї правди, шукати Твого лиця, залишати всякий гріх, всяку нечистоту, всяке непотребство, всяке, Господи, беззаконня, щоб до Тебе приліпитися всім серцем, всею душою, щоб очиститися, освятитися і Тебе достойно прославити вічного живого Бога, бо Ти не даси, щоб Твій праведник захитався, і праведник буде жити вірою, Господи, а та віра від Твого Слова, а та віра від Твоєї близості з Тобою, а та віра, Господи, коли Твій захист, коли Твоя милість, вона супроводжує нас, Господи. І тому поможи нам, поможи, які б не були обставини, Господи, коли ми будемо збиратися, може і не збиратися, подібно як отой пастор, де, Господи, він там свідчив в тій лікарні про Тебе і відійшов в вічність, Господи, але те свідоцтво його залишилося і торкнулося людських сердець на покаяння. Поможи нам бути світлом всіх обставин життя нашого, нести Твою святу Євангелію, не розлучатися з нею, Господи, а перебувати в Твому Слові, перебувати в молитвах, перебувати в єднанні, прославляючи, величаючи і віддаючи Тобі шану і хвалу нашому святому Богу. І тому зміцни, укріпи нас, Господи, щоб наша любов до Тебе була все більш і більш, щоб наші каганці не гасли, а ми збагачувалися Твоєю оливою, Твоїм Духом Святим, Твоєю присутністю, Твоєю любов'ю, щоб ми горіли, пламеніли і достойно Тебе вихваляли вічно любящого Бога. Тебе призиваю, прошу Твоєї милості і охорони для всього Твого народу. Благослови, де Твій народ сьогодні зібраний, де він молиться, кличе по їхніх домівках, Господи, де хто знаходиться, почуй, подай Твій захист, подай живу віру, подай Твій святий мир в серця і тверду надію на Тебе, любящого милосердного Бога. Хай буде надальше ім'я Твоє прославлено, а Ти збережи наш край, збережи всіх, Господи, людей, де хто знаходиться, де кличе, взиває до Тебе, і по інших країнах. Хай буде Твоя підтримка, хай буде Твоя охорона, і Твоє ім'я святе во всьому буде прославлено. Ми все це просимо ім'я Твоє, а Ти будь возвеличений і прославлений, як вічний, любящий, добрий наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подай нам на кожен.